7 квітня на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалили рішення про відновлення теплопостачання на території Житомирської громади, але багатоквартирні будинки залишаться без тепла.
Даним проектом рішення пропонується відновити теплопостачання на території Житомирської міської територіальної громади з метою забезпечення постачання теплової енергії дошкільним навчальним закладам, закладам освіти, закладам охорони здоров'я та об'єктам соціальної сфери на території Житомирської міської територіальної громади до 15 квітня 2025 року. Як ви знаєте, ми закінчили опалювальний сезон 1 квітня, 50 котельень були виведені в експлуатацію на ремонтні роботи. Як ви знаєте, лікарні наші з теплом. Обсягів природного газу, які ми спожили з вами за опалювальний період, вистачає виключно для опалення наших дошкільних закладів, лікарень і наших шкіл. Тому, значить, з сьогоднішнього дня виконання робіт по переключенню закінчено, і з сьогоднішнього дня котельні запускаються, 22 котельні в місті Житомир запускаються знову.
Щоб відновити теплопостачання для багатоквартирних будинків, потрібно запустити всі котельні. Але через обмежену кількість газу у державі цього зробити не можуть, каже директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
На даний час вже з 8 ранку працюють 4 бригади разом з Житомиргазом по включенню газу. Це теж чітко регламентовані заходи. І я, звичайно, вибачаюсь перед нашим населенням, але всі котельні ми просто не можемо запустити із-за того, що сказав Сергій Ніколаєвич, це обмежена кількість газу раз. І плюс, якщо ми почнемо запускати все місто, це 3 доби ми будемо виходити на режим. ОСББ, керуючі компанії, наші котельні, 51 котельня. Через 3 доби ми будемо вимушені знову починати зупиняти опалювальний сезон.
Нам би хотілося подати тепло і хотілося забезпечити теплом наших жителів багатоквартирних будинків, але такі реалії на сьогодні, що не тільки в нашому місті, але і в багатьох містах України є проблеми з лімітами. Тому ми дуже просимо з розумінням поставитися до цього, а в всіх закладах освіти у нас до кінця сьогоднішнього дня буде тепло.